Бажаємо здоров'я! Вас вітає двадцять перша окрема механізована бригада. Ми розпочинаємо серію відеорозповідей про те, як навчаються, тренуються та чому присвячують вільний час наші бійці. Сподіваємося, вам буде цікаво. Турнікет на полі бою такий само важливий, як і автомат, бо часом від нього може залежати ваше життя або життя вашого побратима.
Чому став бойовим медиком? Отримав поранення, не було кому надати е, допомогу. І сам собі поклявся, якщо виживу, то стану бойовим медиком. Вивчуся, навчуся, щоб допомагати хлопцям. Получилось навіть краще після поранення е, і декілька виходів хлопці забрали на полігон, і я зараз вчу людей, щоб вони не потрапляли в мою ситуацію. Турнікет, права нога! Подсумок. Швидше, швидше, швидше. тридцять. Це що за балет? Якщо прилетить в ногу, переб'є чи сухожилок, чи м'язи, ви ногу так не піднімете. Тобто вона буде у вас як кусок м'яса, треба підтягувати її до себе. Якщо це якісний турнікет, сертифікований Ті Сі три, вистачає трьох обертів. І якщо ми відчуваємо, що турнікет крутиться далі, ми дожимаємо його далі, бо, скоріше всього, що в нас десь ми сразу дали слабкий тур. Тобто доведеться працювати за счет вже воротка. Якщо турнікет в нас неефективний, які наші дії? То правильно, робимо side by side. Вище, якщо дозволяється, якщо ви наклали неправильно, або якщо ви наклали максимально правильно, максимально високий, і немає куди накласти вище другий, то поряд. Але пам'ятаємо за воротки, щоб вони не перехрещувались, бо буде проблема в тому, щоб його за-, зажати. Турнікет – болюче діло, але якщо його не накласти, ми вже більше нічого не відчуємо. Тобто тепер концепція ясна.
Так. Ну, почти. Кровотеча зупинена, але не зовсім.
Оу, я сам собі так не зажму хватку.
Зажмете. При накладанні турнікету ми себе не жаліємо. Не жаліємо пораненого. Жалість вбиває. Ми його маємо берегти і зберегти. Жаліти ми його не маємо. Пожаліємо, коли він буде з красивою медсестрою в палаті лежати. До цього моменту ми робимо свою роботу. Ваша задача якомога більше зберегти йому крові, щоб він не скотився в геморагічний шок, щоб він прибув додому з ручками, з ножками.